Друзі, всім привіт! Ви дивитесь відео з минулорічним виступом мене, Черняка Миколи, засновника AGRONIX, на ReFarm. Через якихось дві-три неділі буде новий ReFarm, і можна прийти і освіжити інформацію. Можна подивитися на цікавих спікерів, потусуватися там, і завжди можна знайти якийсь цікавий елемент для себе, елемент технології, можливо, якісь цікаві знайомства, а можливо і прям якесь конкретне рішення для вашого господарства або для вашого бізнесу, якщо ви працюєте з аграріями. Ми, компанія AGRONIX і наші партнери, отут вони всі, проводимо розіграш і giveaway. Від компанії AGRONIX ми будемо розігрувати п'ятдесят гектарів внесення для фермера. Якщо ви виграєте, ми приїдемо і внесемо вам якісно, фантастично, з усією любов'ю, покажемо вам, як працюють агродрони в Україні. Перше. Друге, у вас буде можливість, якщо ви виграєте, навчити пілотів на агродрон. Ми візьмемо вас до себе, навчимо, і ви, хто виграв, або хтось із вашого хазяйства, може стати пілотом агродрона. Насправді це дуже крутий розіграш, ми ще ніколи такого не робили і такі подарунки нікому не дарували. У вас буде фантастична можливість відвідати ReFarm і взяти участь у цьому розіграші. Надо відповідати всім критеріям, їх ви можете почитати тут в описі. І приходьте на ReFarm, буде цікаво. Запрошую вас подивитися, як було це в минулому році, з якою темою я виступав. В принципі, навіть передивився і так ностальгію зловив. Навіть зараз є такі цікаві речі, про які я ніде не говорив, тільки зі сцени ReFarm. Так що приходьте, до зустрічі. Друзі, всім привіт! Ми на ReFarm приїхали покоряти Львів. Зараз будуть куча виступів, ми на все це подивимося, а далі я закрию конференцію, фантастично поставлю точку в цьому противостоянні фермерів, сервісників, всіх, хто хоче щось продати, тим, хто хоче щось купити. І не знає, що, і не знає як. Зараз, в межах того, що я вмію і знаю, буду намагатися донести, що агродрони – це не найгірша інвестиція в дві тисячі двадцять четвертому, а можливо, чи не сама рентабельна і не, чи не сама найкраща із всього, що є на агроринку. Пішли дивитися, що є на ReFarm.
Я попрошу також ваших оплесків і приготуватися до е, наступного нашого експерту. Е, Отже, е, це експерт з внесення пестицидів агродронами, дуже важлива тема, тому заслухайте, будь ласка, це Микола Черняк.
Всім привіт, хто живий. Можна чуть більше, от підтримайте, як будто би я перший спікер, можна? Вау! Яка шалена підтримка, дякую. Щас я буду рвати шаблони, ви приготуйтесь. Буде дуже неприємно, якщо ви не готові змінювати свою думку в моменті. Давайте тоді інтерактив, поки ми чекаємо презентацію, поки її включать. Давайте інтерактив.
Хто хоч раз бачив на свої власні очі, як літає агродрон в полі? Можна от руку, будь ласка? Супер. А є у залі ті, хто взагалі не вірить у цю технологію, вважає, що це бульбашка, пшик, що це хлопці щось там продають, коротше, хочуть, хочуть продати. Є, от підніміть руку, хто чисто, чесно не вірить, що це працює. Можна? Ага. Тобто у нас вже критиків, типу, не лишилось. Типу, хорошо, а хто впевнений, що це точно працює? Точно працює. Угу. Ну, є деякі люди, дивіться. Є деякі... Все-таки поглядаю, може включити презентацію, буде легше. <laughs> Два. Один. Ні. Добре. Добре, презентація є. Без презентації важко буде порвати шаблони, але давайте я тоді представлюсь. Мене звати Микола Черняк. Хто не знає, я десять років в агросекторі і три з них займаюся агродронами професійно. В принципі, із всього, що росте на полях, в малих і великих кількостях, не вносили препарати поки що тільки на рис. От тільки на рис, до рису не можу ніяк добратися. Найтяжче, що було, ми вносили на цукровий буряк. Це така іменно тема дуже тендітна, особливо перші внесення. Можна легко спалити буряк, якщо нема, е, якщо люди не володіють е, секретами вирощування. Компанія AGRONIX, яку я представляю, це моя компанія, новостворена зараз. Ми взяли вектор і поставили собі задачу агродрон у кожне фермерське господарство. Тобто у нас зареєстровано порядка сорока тисяч фермерських господарств, малих і великих. Я вірю, що в дві тисячі тридцятому році у нас буде сорок тисяч дронів в Україні. Побачимо, наскільки це реально. Зараз з вами розберемося. Прошу звернути вашу увагу на цей слайд. Я довго думав, як його назвати, і не назвав. Давайте разом от подумаємо, як би, як можна назвати оцей слайд. Була така професія, хто люб, лю, <laughs> любить і любив американські фільми, все, всі їхні відеозйомка з повітря раніше була схожа на цього відеооператора. Зараз такої професії, в принципі, не існує в природі. Тобто оцей чоловік з камерою, <laughs> який літає на гелікоптері, виглядає дуже дивно. Ну от хто представляє зараз в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб хтось літав на гелікоптері і знімав на отаку ось шабатуру? Нема, нема цих людей, нема професії. Можливо, вони ще живі, скажімо так, ну, дві тисячі дев'ятий рік був досить так недавно, але, в принципі, такої професії нема. Прошу звернути вашу увагу на слайд номер два, теж це все ринок змінюється і світ змінюється поступово. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, е, острів Манхеттен, який викупили у індейців там за п'ять доларів, здається, чи за скільки. От е, як він виглядає у дві тисячі вісімнадцятому році.
І стоїть він там, мабуть, я не знаю, трильйон, може, доларів, скільки, не знаю. Але це процес поступовий, його застроїли, і зараз для того, щоб побудувати, наприклад, у Нью-Йорку щось, або, наприклад, у якомусь Лас-Вегасі, наприклад, хтось хоче побудувати собі дуже сильно, а, ну, наприклад, отель або казино. Так для цього зносять старе казино, то що просто нема де будувати. А <laughs> в Нью-Йорку нічого не зносять. В Нью-Йорку будують, будують, та, звичайно, що зносять. Просто перевіряю, чи ви слухаєте мене. Дивіться, це слайд взятий з презентації D J I офіційної. Вони виставили це на своєму сайті. Може, хто хоче, може зайти перевірити, подивитися. Така статистика розвитку ринка агро напрямку в компанії D J I. От від дві тисячі дванадцятого року до дві тисячі двадцять другого, теж десять років всього-навсього, але двісті тисяч проданих агродронів, в тому числі мультиспектральна е, камера в Mavic три ем і там Agras Т тридцять, Т сорок, Т десять, Т двадцять, Т двадцять П і так далі. От, е, прошу звернути вашу увагу, що це двадцять другий рік. Тобто двадцять третій ще нема е, презентації, ми не знаємо, але якщо дивитися на ці цифри, то ринок ріс майже в п'ятдесят відсотків кожен рік. Ви представляєте? І це світова тенденція. Тобто, якщо взяти навіть Україну, то ми цей темп обганяли, ну, до дві тисячі двадцять першого року. Тобто ми росли там більше, ніж в сто разів. Кратно, кратно. Це презентація компанії D J I в Ганновері. Це ми дивимося дрон, який компанія D J I хоче використовувати як дрон для логістики, але збоку від нього, як вам показати, нема лазера. <laughs> За китайцем у чорному піджаку знаходиться дрон agras Т п'ятдесят. Це флагман, який на сьогоднішній день був представлений у світі як головний дрон для, для всього світу. Ну, як є ще Т шістдесят, і вони представили для китайського внутрішнього ринку. Але нам він поки що не світить, нема локалізованої версії. Т п'ятдесят, Т сорок, Т тридцять – це ті дрони, які літають у нас сьогодні на полях. І, наприклад, D J I agras Т тридцять – це самий масовий дрон, який продали там порядка чотирьохсот-п'ятисот дронів в Україні. І, в принципі, багато хто асоціює внесення агродронами саме з цим дроном. Не з цим, про який я написав. Девід Блай, одна із таких дуже сильних цитат, які мене захоплюють, про які я думаю, коли мені важко.
<laughs> Що це, до речі, адресований цей слайд для моїх колег, які хочуть е, продавати дрони, але не розбиратися в тому, як вони працюють. Тобто я рахую, що компетенція должна бути на самому високому рівні, то, то що внесення пестицидів агродронами можна зрівняти з їздою на високій швидкості машини. Це вже не сто двадцять кілометрів на годину, а це там сто сімдесят. І там, ну, ціна похибки і помилки, вона може дорого коштувати. Наприклад, спаленими полями чужими або там недопрацьованими полями своїми. Це я вам показав варіанти внесення е, з каталогу компанії Lechler. Це е, двохфакельні форсунки, вони проводять досліди. Е, ми також їх тестували на агродронах, і вони там з перемінним успіхом працюють е, не гірше звичайних щільових. Так виглядають лопасті е, дрона, який ловить е, якусь перешкоду, наприклад, гілку. І прошу звернути вашу увагу, що навіть при таких пошкодженнях дрон е, вертається додому. На таких лопастях дрон пролітає півполя і сідає <laughs> на базу. Якщо ми маємо невелику помилку в обмірі поля, якщо ми маємо неочікувані об'єкти на полі, наприклад, я знаю випадок, коли там взлітав, здається, орел, і він просто, ну, злякався ночі, і він взлетів в дрон, і декілька лопастей було зломано. Представляєте, наскільки це дешевше, ніж ремонт цілого апарата, який впав там із трьох, п'яти, десятиметрової висоти. Це пульти до D J I Agras T сорок, Т п'ятдесят, до Matrice тридцять. І дійсно це одна з найбільших переваг D J I на всьому ринку. D J I порядка десяти років домінує на ринку маленьких дронів в усьому світі і держить більше, ніж дві третіх ринку. Всі інші там пероти і всі інші дрони, вони дійсно далеко позаду і не можуть конкурувати з точністю і позиціонуванням і орієнтуванням в просторі з компанією D J I. І от саме ці пульти, я не зря <laughs> присвятив цілий слайд саме пультам, вони дають можливість дрон не втрачати. Тому що, як показує практика, є дві проблеми в полях з агродронами. Перше, це треба, щоб ми не втратили дрон по ряду причин. А друга задача – це те, щоб дрон у нас зробив ту технологічну операцію, на яку ми його програмуємо, будь то чи диференційоване внесення, чи будь то е, якась звичайна задача по внесенню просто на полі, чи е, будь то, ну, якийсь, якась комбінація цих всіх е, рішень. І задача У аграрія він хоче бачити результат на полі. Йому не важливо, як він <laughs> робиться, чи це будуються точні карти за допомогою там мультиспектральних дронів з ер те ка-модулем. Йому не важливо, чи це пішком обійшов пілот поле. Йому не важливо, чи е, при цьому хтось постраждав, коли там робили цю е, карту. І от саме за, за допомогою пультів і агродронів D J I вирішує ці всі задачі. Е, яким чином? Точність і легкість у користуванні. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Хочу освіжити деяку інформацію. Я тут говорю про сороковки, які вже приїхали і досі у нас є ще штук десять, можу продати. Зараз у нас актуальні дрони – це D J I agras T п'ятдесят. Їх у нас повний склад, ми навезли, ми знаємо, що в сезон буде дефіцит, і саме тому зараз, саме зараз час купити цей агродрон. Якщо ви думаєте, що дочекаєтесь до останнього купите весною за, за неділю до початку роботи, є дуже велика вірогідність, що його не буде. Так що, друзі, якщо ви набажали собі і напланували купити дрон D J I agras T п'ятдесят, треба зробити це зараз. В сезон, скоріш за все, що будуть перебої по поставкам, як завжди, буде чогось не вистачати. Так що так, якщо вирішили купляти, бігом телефонуйте нам і приходьте до нас. Друзі, ну що, так і пройшла вся конференція. Зараз ми бачимо тотальний кінець, застолья. І з того, що я знаю і бачив, наймасштабніша конференція ReFarm найкраща. Вообще просто безспорно. Дякую організаторам, ви просто фантастичні. Дивіться за нами, підписуйтесь на AGRONIX.